Перед перформансом акторів мім-театру "ІФ" гримує художник Михайло Тимчук. Аби перевтілити їх в образ, потрібно приблизно півгодини, каже Михайло.
Гримування йде в першу чергу від чорного до найсвітлішого нанесення. Тобто це фактично як пастелю малюють художники. Так само тут йде.
Після цього актори виходять на вулицю Шашкевича. Вони в образах князя Святослава, козаків, бійця УПА і учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил.
Яскраві, сильні духом, ну, через, через це. І слід помітний в історії залишили України. Ми хотіли зробити і робимо, власне, такий перформанс живих скульптур, військовиків, щоб люди пам'ятали і бачили, що ми сильна нація, що ми завжди можемо захистити себе у різні періоди нашого життя, які в нас були в історії.
Актори стоять нерухомо впродовж декількох хвилин, час від часу змінюють пози, а щогодини роблять перерву на п'ятнадцять хвилин. Андрій Батир в образі снайпера. Актор каже, через те, що є можливість перепочити, грати у перформансі нескладно.
Цікаво показати е, не тільки взагалі людям, а дітям. Е, ну, тобто, як сказати, війна – це взагалі така агресивна історія, правда? Але коли ми показуємо це через таку призму творчості, воно виглядає трошки легше. І з цим можуть знайомитися діти, люди взагалі, які, ну, можуть почерпнути для себе взагалі історію, відкрити її для себе.
Дуже подобається, цікаво, так оригінально. Досить треба ще так вміти стати, стояти непорушно, ну дуже класно, правда, діти? Це важливо, особливо для малих дітей, щоб вони це знали, розуміли. І не тільки для малих, для наступних поколінь, щоб вони це все розуміли, знали, хто нас захищав і захищає на даний момент.
Мені дуже сподобалася ця вистава, виставка, вистава. Ну так, знаєте, надихає більш, більш якогось героїзму, більш патріотизму надихає. Я робила фотографії, і вони дуже класні, дуже круті вийшли.
Перформанс тривав сьогодні до сімнадцятої тридцять. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.